Добрий день, шановні батьки, добрий день, любі діточки. Сьогодні в нас з вами заняття з розвитку мовлення і грамоти. Давайте швиденько повторимо те, що ми з вами вивчали. Перша картинка – індик. Перша картинка – індик. Який звук на початку в слові індик? Правильно, і. І це голосний, бо вимовляється за допомогою голосу і позначається кружечком. Наступна – носоріг. Носоріг. Перший звук Н. Н. І це приголосний, бо він не співається і вимовляється за допомогою язичка зубок. Наступна олівці. Олівці. Перший звук в слові олівці О. І пишемо букву О. І як позначається цей звук? Кружечком, бо це є голосний, вибачте, це є голосний. Наступне акула. Перший звук в слові акула – це А. Пишемо букву А і позначається кружечком, бо це є голосний. Мак. Мак. Перший звук у слові мак – М. Це який звук М? Приголосний, бо ми закриваємо, стуляємо губки, коли його вимовляємо. І позначається рисочкою. Півник. Півник. Перший звук у слові півник П. Правильно, пишемо букву П і позначаємо як рисочкою, тому що це є приголосний. Вивчимо сьогодні з вами ще дві букви і два звуки. Хто зображений на цій картинці? Слон. Правильно, слон. Слово слон починається з якого звуку? С. Правильно, С. С. Це є який?
Приголосний С. Зубки зімкнуті С. Пишемо букву С і як позначається звук С у схемі? Рисочкою приголосний. Хто зображений на цій картинці? Лев. Перший звук у слові лев. Правильно. Л. Л. Як ми вимовляємо? Відкритим чи за допомогою зубок, язичка, губок? Правильно, ми вимовляємо за допомогою зубок і язичка. Л. Л. Це приголосний. Він не співається, цей звук. І позначається у схемі слова рисочкою. А тепер давайте повторимо ще одну тему з минулого заняття. Подивіться уважно, яку я букву написала. Буква М. М – це приголосна. Далі буква А. Який звук це? А. Голосний. Приголосний, голосний. Разом давайте спробуємо прочитати ці дві букви. М, А. М, А. Ма. І ще одна буква. І звук М. Який? Приголосний. А голосний. Ма. І тут так само. Ма. Мама. У нас у слові мама скільки приголосних? 1, 2. Два приголосних. І два голосних. Наступне слово. Яка це буква? Л. Л. І звук Л. Л. Який? Приголосний. Л. Приголосний. Наступна А. А. Це голосний. Л. А. Л. А. Ла. Ла.
І останнє Н. Н. Який звук Н? Приголосний. Ла. Н. Скільки в слові лан приголосних звуків? Один, два. Скільки голосних? Один. А зараз давайте згадаємо з вами схему речення. Зараз я вам допоможу, але домашнім завданням буде, ви будете самостійно складати схеми речення за заданою картинкою. Перша картинка. Діти прокидаються. В реченні діти прокидаються скільки слів? Діти прокидаються. Два слова. Давайте напишемо схему. Діти прокидаються. Далі дивимось наступну картинку. Діти снідають. Скільки слів у реченні? Діти снідають. Діти снідають. Правильно, два слова у реченні. Наступна картинка. Діти роблять руханку. Порахуємо. Діти роблять руханку. Скільки слів у реченні? Три. А зараз ми з вами трошки розімнемося. Сірий зайчик сів і жде, спритно вушками пряде. Зимно зайчику стояти, треба трошки пострибати. Пострибали трошечки, пострибали, пострибали, пострибали. Треба трішки пострибати, пострибати, відпочити. І знову грамоту учити.
А зараз я вам розкажу казку «Лисичка і журавель». Будь ласка, слухайте уважно, бо в мене потім будуть запитання. Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. «Приходь, – каже журавлику, – приходь, лебедику, я для тебе, як для себе».
От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує: «Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику». Журавель до кашки, стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопив. А лисичка як узялася до страви, лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилискала. Вилискала та до журавля: «Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого». «То спасибі ж», – мовив журавель. «Приходить же, лисичка, тепер ти до мене в гості». «А прийду, журавлику, прийду, лебедику», на тому й розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля в гостину, а журавель наварив такої то смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-всього покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: «Призволяйся, люба приятелько, не соромся». От лисичка до глечика, голова не влазить, вона сюди, вона туди, вона і боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик, помаленьку-помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже: «Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю». Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувать забула, як годиться. Так то й журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу і не приятелює з журавлями лисичка. А тепер скажіть, чи правильно вчинив журавель? Чому він так вчинив з лисичкою? Чому вони посварилися? А тепер за картинкою складіть маленькі невеличкі речення і напишіть схему цих речень і відправте мені на пошту. Всім гарного дня, всім гарного настрою, мирного неба!